Досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю.
Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Про життя та творчість написано багато книг. Проте в житті Кобзаря є дуже багато цікавих фактів, відомих далеко не всім. Проте вони повною мірою розкривають багатогранність та талант митця. Сьогодні ми розповімо вам маловідомі факти життя Тараса Шевченка.
Розвіємо стереотип про Кобзаря як знедоленого, похмурого і суворого чоловіка. Бо його життя – це насамперед історія про успіх, боротьбу. Інший Шевченко – інтелігентний, красивий та стильний. Після звільнення із кріпацтва Тарас Шевченко мав хороший прибуток, тому й одягався досить модно. Так у власному щоденнику Тарас Шевченко із задоволенням описував придбання ним за 100 рублів шуби з єнота.
Найбільший портрет Кобзаря площею 500 квадратних метрів намальовано у Харкові в жовтні 2014 року на стіні 17-поверхового будинку. Ця картина входить до Книги рекордів України. Силует із зображенням малювали ночами більше 2 тижнів. Ширина готового малюнку становить 12 метрів, а висота – 43 метри.
Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас, і вже менш за все кобзар Тарас, він, ким зайнялось і запалало.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха.
Україна у вогні палає, йде війна поміж добром і злом. Стогне батьківщина, знемагає, наче птах зі зламаним крилом. Світло й темрява затіяли кривавий і жорстокий не по-людськи бій. Б'ється сатана, та Боже правий, за мою країну йде двобій.
В дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і в дні суму. Іду з дитинства до Тараса, несу вінки свої землі.
Які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин. Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, Іду до нього, до живого, у всесвіт віршів та поем. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Україну ідіть, діти, в нашу Україну по підтинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і у вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова.
Як ЗСУ навчили зброєю володіти, так українці мовою країну боронити.
Це ж треба мати сатанинський намір чи їй в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинуватить нас.
Ми воїни, не ледарі належні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через це.
Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі.
Ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не впадуть тюремні двері. І радісно буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові привісні птиці слова шугають над Дніпром.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Загусла кров, та що ти? Це калина, розріджувачі крові не давай, вона жива, вона тече по жилах. Це кров героїв, ти не забувай.
Для того і росте, щоб завжди знали всіх, усіх, що згинули за нас.
Щоби у когось відбулись хрестини, а хтось пішов спокійно в перший клас.
І це не згустки, калинові грона. І це не тромб, що венами гуляв, це просто куля. Розумієш, куля. Ворог у молодість стріляв.
Загусла кров? Та що ти? Це калина. Вона в снігу, в морозі, але говорить, кожному говорить, щоб подвиги героїв пам'ятав.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.